Липень 2025 року буде посушливим, а температура повітря буде вищою за норму. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. У прогнозі йдеться, що середня місячна температура коливатиметься в межах плюс 21, плюс 26 градусів. В Карпатах від плюс 17 до плюс 19, що на 2-2,5 градуса вище за норму. Також липень не буде щедрим на опади. За прогнозом, місячна їх кількість очікується 25-73 мм, а в Карпатах та на Прикарпатті місцями від 84 до 109 мм опадів. Це лише 64-79% від норми. За даними Укргідрометцентру, липень – найтепліший місяць року з періодами нестійкої погоди з грозами, шквалами і зливами та з періодами спекотної посушливої погоди. Тим часом синоптик Віталій Постригань повідомив, що липень 2025 року спробує компенсувати спекотні градуси. Зокрема, він навів приклад Черкащини, де червень може стати рекордним за температурними перепадами та посухою за останнє століття метеоспостережень. Як повідомляли синоптики, погода в Україні у середу 25 червня відзначиться коливаннями температури повітря в помірних межах. Найвища температура повітря очікується на півдні, сході та на Закарпатті. Там стовпчики термометрів показуватимуть плюс 30 градусів і трохи вище. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.